Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Микола, і я вам прочитаю погоду. У Тернополі 16 червня буде мінлива хмарність. Цього дня дощів синоптики не прогнозують. В області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не буде. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.